Вітаю всіх на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми поговоримо з вами про роботу з групами. Навіщо нам працювати з групами? Групи будуть допомагати нам виконувати прості маніпуляції, тобто або переміщувати, або обертати, або масштабувати одночасно декілька об'єктів. Давайте на прикладі я вам трішечки простіше це поясню. Ось у нас є 4 бокси і 2 сфери. Ми хочемо зробити ось цю групу, ну, щоб нам не брати кожен бокс, не виділяти його ось так от через Ctrl, щоб перемістити або зробити якесь обертання цим об'єктам, або всі одночасно масштабувати. То для цього, щоб було набагато простіше, і потрібна нам група. Ось ця вкладка груп буде нам сьогодні допомагати. Відкриваємо її і натискаємо Груп. Тут у нас вискакує таке вікно, де просить зробити якесь ім'я групі. Зараз ми залишимо так, як є, але ви пам'ятаєте, що ми все називаємо англійською мовою і даємо якесь конкретне ім'я цій групі. Натискаємо ОК. І тепер дивіться, нам дуже легко, ми можемо натиснути на будь-який об'єкт із цієї групи. Ось, і вона одразу вся група вибереться. Ми можемо переміщати дуже легко ці об'єкти. Ми можемо обертати ці об'єкти. Ми можемо масштабувати ці об'єкти. Тобто різні маніпуляції проводити з цією групою. Давайте ще більш детальніше розглянемо ось цю вкладку. Перша вкладка — це допомагає зробити нову групу. Друга допомагає повністю забрати цю групу, тобто розірвати зв'язок з об'єктами. Тобто, якщо ми натиснемо, у нас пропаде наша група. Давайте знову зробимо. Окей. Далі ми можемо відкривати нашу групу.
Ось ми відкрили. І бачимо, що наша група тепер підсвічується ось таким рожевим контейнером. Тобто цей контейнер це показує габарити групи. Тобто, якщо я переміщу цей об'єкт трішки далі від інших, то ми бачимо, що наш рожевий контейнер він збільшився. Ми можемо закривати групу, тобто натискати Close. І коли ми зробили якісь маніпуляції, да, і закрили, тобто все воно зберіглося, і ми тепер можемо рухати таким чином вже. Далі. Давайте зараз знову відкрию групу. Тепер ми можемо додати якісь об'єкти до цієї групи. Наприклад, ми хочемо додати ось ці дві сфери до цієї групи. Як це нам зробити? Натискаємо Group, і тут є кнопочка Attach. Гаряча клавіша, ми бачимо Ctrl-U. Тобто, якщо ми натиснемо Ctrl-U і натиснемо на оцей рожевий контейнер, давайте ще раз, не спрацювало. Ось, і натиснемо на рожевий контейнер, то ми побачимо, що у нас з'явився новий контейнер, який такий біленький. І це означає, що наша сфера додалася до цього контейнеру, тобто до цієї групи. І все, ми натискаємо в будь-якому місці. Все, тепер наша сфера, вона є об'єктом цієї групи. І якщо я буду рухати цю сферу, ми бачимо, що рухається цей контейнер. Давайте також додамо і цю. Ctrl-U. І знову натискаємо на наш рожевий контейнер, і додається ця сфера також до цієї групи. Також можна забирати об'єкти з цієї групи. Це можна робити за допомогою Detach. Тобто, якщо ми натиснемо на якийсь об'єкт і натиснемо Detach, то цей об'єкт буде самостійним і він не буде належати вже цієї групі. Тобто, якщо я закрию цю групу, я буду рухати, і ми бачимо, що цей об'єкт він став окремим.
Якщо у нас, давайте я відкрию, отак. Якщо ми будемо робити якусь ще додаткову групу в цій групі, тобто ми можемо робити група в групі, група в групі. Але я не раджу вам дуже робити багато груп в групі, бо це також буде впливати на роботу 3ds Max. Але щоб ви розуміли, як це працює, давайте я зроблю. Я виберу два об'єкти, натискаю група, у нас створюється нова група. І якщо я буду відкривати цю групу, то ми бачимо, що у нас є великий контейнер, да, і маленький контейнер з двома об'єктами. Якщо я закрию цю велику групу, то вона буде як єдина група. Ось ця клавіша, да, вона допомагає повністю відкрити усі групи. Тобто, якщо у нас є група, а в цій групі ще одна група, то вона автоматично відкриє все. Ось, якщо ми натискаємо, ми бачимо, що у нас відкрилася ця група основна і в ній же додаткова група із двох оцих об'єктів. На цьому, друзі, робота з групами. Друзі, це все, що ви повинні знати про групи. Я також раджу вам після цього відео спробувати створити якісь групи, також група в групі створити і взагалі подивитися, як це працює, щоб ви зрозуміли і навчилися це робити. А на цьому наше відео підходить до завершення, і ми будемо чекати вас у наступних наших відео.